Вспомнила анекдот. Кричат под балконом. Сережа, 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 уходи, мама.
Где-то, где-то завтра будет дозвол, чтобы я пришел не в черной, а в белой дубленке, и черной не пускать.
Где-то написано. Где-то написано. Где-то написано. Определись.
Називається громадянський конвой.
Да, естественно.
Міліція з народу, народ з міліції.
Копировать. Я могу их с фотоаппаратом снимать?
Не обращай внимания. Не обращай внимания.
Я их снимаю в помещении суда. Так.
Будь ласка, далі пройдіть. Начальник органу далі.
Начальник просто, там начальника просто.
Не тісніть норми.
Я в суде не могу сейчас говорить.
Юра, тримайся, друже.
Знаєте, завершився судовий процес, а верніше судовий фарс, де пробували звинувачувати Юрія Луценка. Крім фальшивих звинувачень прокуратури, жодний свідок не підтвердив ці звинувачення. Більше того, їх алогізм зрозуміли всім, хоч трошки хто цікавився цим процесом. І е, сьогодні е, ні Генпрокуратура, ні ті, хто замовляв цю справу, не можуть пояснити, за що Юрію Луценку вони вимагають термін чотири з половиною роки. Тому єдине, що може зробити цей суд, це, безумовно, винести виправдальний вирок. В той же час зрозуміло, що не тут, ні в Печерському суді, як зазвичай будуть прийматися рішення, а рішення будуть прийматися на вулиці Банковій.
Про що ви розмовляли з Юрієм Віталійовичем? Ви там дуже сміялися.
Ми розмовляли про перемогу, яка буде в цьому році опозиційних сил. І у нас нема е, сумніву в цьому, у Юри нема в цьому сумніву. Тому у нього дуже бадьорий бойовий настрій. Я сподіваюся, що скоро він буде разом з нами.
З'являтися якісь записи до родини його різні. Чи у вас є якась інформація і чи
Обережно, обережно, обережно! Чуть не задавили.
і чи буде згода Юрія Володимировича на те, щоб громадськість дізналася, якісь діями?
Які прям всі.
Ну, ви знаєте, у нас постійна спекуляція навколо діагнозів відбувається фахівцями з медицини, які працюють у нас в Генеральній прокуратурі, фахівці безумовно в податковій службі, в інших установах. На жаль, на жаль, Міністерство охорони здоров'я перетворилось на речників Ге Пе О і адміністрації президента, і їхні пояснення, їхні коментарі вже ніким не і півроку вже скоро, як вона фактично не пересувається самостійно. В цьому є небезпека, і в цьому є, безумовно, тортури, які щодня проводить ця влада над своїм головним опонентом. Дякую, шановні друзі.
Горда, що це саме мій чоловік. І я в деякій мірі ух, вдячна виконавцям цього замовлення політичного Генеральній прокуратурі за те, що саме вона показала українському народу, хто є справжньою опозицією в цій країні, хто є майбутнім цієї України. Це Юлія Тимошенко і мій чоловік. І я дуже рада, що та, саме мій чоловік, що це надія і опора майбутнього. Дякую всім за підтримку.
Як ви гадаєте, який вирок може бути?
Будемо чекати вироку. Я не хочу зараз нічого прогнозувати. Яким би він не був, вирок буде присуджений саме тій владі, яка його хоче винести по відношенню до мого чоловіка. Я думаю, що якщо є такі люди, як Луценко і Тимошенко, майбутнє в нашої держави є. Дякую.